восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, у день вшанування преподобного Сергія ігумена Радонезького, у Черкаській православній гімназії відбулося свято на честь небесного покровителя навчального закладу. З благословення митрополита Черкаського і Канівського Феодосія Божественну літургію очолив секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк. Його високопреподобію співслужили директор гімназії протоієрей Андрій Дегтеренко та духовенство Черкаського благочиння. Богослужбові піснеспіви на літургії виконував дитячий хор Черкаської православної гімназії під керівництвом матушки Мар'яни Гаркавенко. На літургії було прочитано молитву за церкву, що потерпає від гонінь. Наприкінці богослужіння протоієрей Василій звернувся до прочан із пастирською настановою. Священик закликав учителів гімназії старанно трудитися над духовним вихованням підростаючого покоління православних християн, щоб їхнє життя не минуло марно і безцільно. Вірянам протоієрей Василій побажав безперестанного зростання в чеснотах, а також терпіння і мужності в перенесенні всіх випробувань. Потім відбувся святковий хресний хід територією православної гімназії, після якого було звершено молебень духовному наставнику учнів, преподобному Сергію Радонезькому.
Зі святом! Сьогодні наша школа святкує День Небесного Покровителя, преподобного Сергія Радонежського.
Не дивлячись на важкі часи для нашої церкви, ми маємо змогу святкувати це дуже важливе свято разом.
Ми хочемо вас привітати зі святом Сергія Радонезького. Це дуже велике свято, тому що Сергій Радонезький за своє життя зробив дуже багато великих подвигів. І він і став монахом від маленького хлопчика до великого і мудрого монаху.
Ми дуже дякуємо владикі Феодосію, отцу Андрію і матушці Катерині, що вони організували цю школу, щоб ми, діти, вчилися. Ця школа не проста, вона православна, це гімназія во ім'я преподобного Сергія Радонезького.